Вітаю, дорогі мої друзі, мої милі, хороші дівчатка. Ось дивіться, на мені такий светр, він мені вже надоїв добряче. І я хочу його переробити. Ну, светрик на кожний день. І я хочу зробити з його якусь романтику. Романтичне, красивеньке щось. А що вийде, побачимо. Оцей хомут мене дуже роздражає. Дивіться, він вічно падає, його вічно треба поправляти. Надоїв мені цей светр. Хочу переробити. Буду вам показувати, що я буду робити. Подивимося, що вийде. І ось я вже працюю. Дивіться, вже поодрізала все. Манжет, оцей хомут, який мені надоїв. Внизу резиночку, все поодрізала. І буду продовжувати далі. І ось, дівчатка, дивіться, ось получився такий світерочок. Розширений отакий. Я вставила клинчики із хомута, з того, що він мене роздражав. Получились клинчики і получились отакі розширені рукавчики. От такі. Мітіночки зробила. От, з носочків. І отак я вигляжу. Карманчик маленький, щоб було цікавіше. Отак, дивіться, дівчата, пишіть мені коментарі, кажіть. І в этом секонді взяла штанці спеціально для цієї кофтини. Дивіться, ось такі довгенькі, якраз по мені за двадцять гривень. І отакий у мене получився новий образ. Отакий новий образ. Отак, дівчатка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!